Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам бій е, з просто шаленим, е, якоюсь шаленим якимось фармом. Е, давайте подивимося. Граємо на Sheridan, граємо взводом, е, граємо також з Діскордом, е, зі зв'язком. Вот. І часто на цій карті їдуть гравці направо, е, туди в ущілину, але е, я, я не їду. Я, якщо світляком граю, то граю завжди від центру, тому що перекатка Т Т дуже важлива і майже завжди звідси можна засвітити всіх тяжів. Тіммейт мій дає по тяжику, по, по йоху віддає. Я даю дев'яносто два Е один і вирішую, що якщо у нас справа нікого немає, його треба звідси забирати, щоб він не пересвічував е- наші танки. Забираю дев'яносто два Е один. Йох стоїть такий гарненький на, на респауні, теж отримує свою плюшку. І стоїмо на КД. Е, от ми, можна сказати, що ми зруйнували, в принципі, рандом зараз. Чому? Тому що е, по звичці своїй всі поїхали е, з команди противника, ну, я маю на увазі СТ і ПТшки, поїхали їх крити е, справа. КПЗ сімдесят дає нормальну плюху на п'ятсот сорок два. Віддачу на п'ятсот сімдесят шість отримує. І от ми бачимо дві СТшки з тієї сторони, ЛТшки вже немає, ну її забрав я. От, і совзводний мені каже, що <laughs> їде сто сороковий, а, грає обережніше, а я йому кажу, що да, я бачу його по карті, а тут голдою навіть не пробиваю в ен ел де сіре. Вот, і, але совзводний їде в іншу сторону і попадає там в таку собі пастку, тому що він там вже в оточенні противників. І ще Лео для нього мчить, вони бачать, що є один, і його треба забирати, і це Sheridan, Sheridan всі хочуть чомусь забрати, не знаю, чого на нього упарують. І якось так не проходить в мене тут фугас, там шістсот сімдесят дев'ять, ну, якось так маловато, хотілося б більше. Криють ПТшки, СТшок дуже обережно тут граю, плюс е, по КД не встигаю трошки, але бачу, що КПЗ сімдесят треба відправляти в ангар і забираю його. Плюху отримую від сто сорокового. сто сороковий, до речі, е, так, Red Fox грає нормально.
Дуже цікавий гравець. Леопард теж уходить в ангар, і в нас лишаються два майже фулових танки. Це об'єкт сто сорок і об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири. Рве дистанцію сто сорок, від'їжджає трохи далі. Чекаю, поки вийде двісті шістдесят вісім і чотири, даю плюх, альфа проходить на сімсот. Це просто круто. Ну, чекаю, і поки відстріляється, тому що в мене КД ще. І незрозуміло. Треба чекати, коли відстріляється. Відстрілявся, можна давати плюху. Тут вже пофіг, можна трошки і почекати було, звестися, прицілитися. Не міняє свої позиції об'єкт сто сорок, трошки віддалився, але знаходиться на тому самому фланзі. Майже без зведення даю йому на п'ятсот п'ять. Просто супер. От такий бій, друзі. Хоча мій тіммейт совзводний загинув там майже в першій третині бою. Але ми його витягли. І що я вам хочу сказати? п'ять двісті п'ятдесят два дамага. Це Master. І подивіться, який farm. двісті чотири тисячі. Правда, з бустером і на прем-аккаунті, але це просто якась колосальна цифра. Ну, в мене такого дуже давно не було. Такого фарма просто, ну і бій, скажімо, такий е, нормальний дамаг, плюс е, дуже багато, дуже багато у нас е, насвіта, тисяча триста тридцять шість. Е, що у нас тут є ще, що можемо подивитися? Ось усі показники, що ми бачимо. За урон тисяча сто сімдесят шість, тисяча сто шістдесят шість, бустер дає нам тисяча чотириста сімдесят два і загальний, от, ну, якщо свободка врахувати, сто двадцять шість за свободку. По кредитам у нас особи, особі досягнення і медалі нам дають сто дев'яносто тисяч. Тобто із двохсот чотирьох тисяч, ну, в нас все, типу, ми заработали сорок п'ять, а досягнення наші дали нам ще сто дев'яносто тисяч. Досягнення тут, в принципі, основний калібр, це таке собі, воїн, чотири машини, на світа дозорний, у нас там ми майже всіх засвітили. Вот. Друзі, підписуйтесь на канал, а чому ж ні? Ставте лайки та пишіть, що ви думаєте про це все в коментарях. Дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі. Пока.